Всім привіт, компанія Автопарк, місто Київ, у нас нове надходження. Mitsubishi Grandis дві тисячі сьомого року випуску, два і чотири атмосферний мотор, встановлено газ, газ вписаний. Автомобіль на автоматичній коробці передач, на передньому приводі, оригінальні сімнадцять легкосплавні диски, на зимовій гумі. Дуже гарно працює, тихенько. Е, має в комплектації чотири електросклопідйомника, е, електрорегулювання бічних зеркал, газове обладнання встановлене під е, рульовим кермом. Також текстильний салон в охайному стані. Задній ряд теж в охайному стані. Має також телевізор для заднього ряду. Встановлена магнітола Kenwood з монітором. Також є кондиціонер. Кондиціонер теж працює, заправлено двісті шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Горить чек, тут не зашита лямбда. Треба її шити. Е, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг.